Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, вісімнадцятий випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Дамо відповідь на запитання, що не забороняють знаки чотири три рух ліворуч та п'ять двадцять дев'ять місце для розвороту. Перед тим, як давати відповідь на поставлене запитання, проведемо невеличкий експрес-тест. Перед вами табличка, де потрібно дати відповідь, які маневри дозволяють та забороняють знаки чотири три та п'ять двадцять дев'ять. Запам'ятайте свої відповіді, через хвилину ви зможете їх перевірити. Почнемо з наказового знаку чотири три рух ліворуч. В П Д Р сказано, що цей знак зобов'язує водія рухатися тільки ліворуч, але не забороняє розворот. Тобто, побачивши знак чотири три, водій може повертати ліворуч або робити розворот. Повертати праворуч або рухатися прямо йому заборонено. Тепер розглянемо дію знаку п'ять двадцять дев'ять місце для розвороту. Цим знаком позначають місця, де водії повинні робити розворот. Цей знак не забороняє рух прямо або поворот праворуч, але забороняє поворот ліворуч. Тобто наша табличка буде виглядати таким чином. Як бачимо, обидва знаки не забороняють розворот. Це і є спільним у цих двох знаків. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!